Розкрились. Задню ногу виштовхуємо перед собою, нижню, беремо за великий палець і опускаємо ногу в підлогу, ноги прямі на ширині тазу, упираємось ногами, передню ногу згинаємо і виростаємо з ніг, піднімаємо корпус догори, піднімаємось, витягуємось, розкрились, руки в сторони, провертаємось, опускаємо руку, рука виходить вперед і догори розвертаємось, витягуємось, провертаємось до передньої ноги і лікоть за стегно. Провертаємось, коліна або на підлозі, або втягуємо в себе. Руки опускаємо, гірка, витягуємось, відчуйте об'ємно все своє тіло та заодно підтягнуте.